Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про ліквідаційну карту, що вона показує, як по ній можна визначати хороші точки входу, ну і, звісно, як е, е, прогнозувати майбутній рух криптовалюти. В сьогоднішньому відео це все буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Е, і так, ліквідаційна карта, зовсім як вона виглядає. Посилання на е, карту ліквідаційну я залишу собі в Телеграмі. Мій Телеграм знаходиться в описі під цим відео, там же і буде якраз посилання на дану, на даний сайт. І, в общем, ми як переходимо за моїм посиланням, одразу потрапляємо на нашу ліквідаційну карту. І що перше ми бачимо? Е, перше ми бачимо е, на нашому моніторі це те, що нам показується Binance. Е, на Binance нам показується біткоін в доларах. Тобто, от якраз по біткоїні в доларах показується, де трапились по біткоїні ліквідації. Далі же справа вже від цього текста показується криптовалютна пара біткоін ю ес ді ти. Тобто тут можна вибрати цю криптовалюту, яка є е, ліквідною. Далі справа від е, поля, де можна вибрати собі крипту, яку ми будемо оглядати, справа знаходиться, звісно, таймфрейм, який нам показує ліквідаційна карта. Е, І зараз ми, наприклад, бачимо ліквідаційну карту за двадцять чотири години. Тобто от того показано двадцятичотиригодинну зміну на е, ліквідаційній карті. Е, ну і, в принципі, ми тут міняємо, тобто залежно, ну, в принципі, що нам треба подивитися, наприклад, якщо ми хочемо подивитися триденний е, тайм, тобто якщо ми хочемо подивитися, де були ліквідації за три дні, тобто за три дні можна побачити, от того були ліквідації. Окей, тобто ми як налаштували все, що нам потрібно. Е, далі, е, в принципі, треба спочатку... Е, е, далі, як, в принципі, ми більш-менш розібралися з інтерфейсом, як працювати з сайтом. Наступним кроком, звісно ж, е, треба розібратися, як користуватися цією картою. І перше, що ви маєте знати перед тим, як користуватися цією картою, це те, що ціна в криптовалютному ринку рухається від ліквідності до ліквідності. Е, що ж таке ліквідність? Ліквідність – це сукупність ліміток, сукупність стоп-лосів в певній точці, певній ціновій позначці. Е, тобто, наприклад, якщо по ціновій позначці, наприклад, вісімдесят вісім тисяч назбирано дуже багато ліміток, то значить отут дуже на ціні вісімдесят вісім тисяч дуже багато ліквідності. Це може бути як і стоп-лосс, це може бути як і лімітка на купівлю, як і лімітка на продаж. Тобто, саме головне ж це є ліквідність. Тобто, е, я називаю ліквідністю, і взагалі прийнято в трейдингу називати ліквідність, це там, де дуже багато стоп-лосів або ліміток. Тобто, якщо перефразувати слово ліквідність, то можна сказати, що ціна рухається від стоп-лосів до стоп-лосів, від ліквідацій до ліквідацій. І тим самим, якщо углублятися, в принципі, трохи глибше, то воно, в принципі, можна зрозуміти, чому воно рухається так. Але, в принципі, в сьогоднішньому відео цього не буде. Просто ціна рухається від ліквідації до ліквідації.
Е, тим самим цю карту якраз можна використовувати за рахунок того, що ми будемо знати, де було багато людей ліквідовано. Тобто, наприклад, можна побачити, відпрацювати, от давайте відкриємо, наприклад, один місячний або трьохмісячний тайм. І можна побачити, що якраз від ліквідації ціна відбувається. От, наприклад, були крупні ліквідації, можна побачити, чим жовтіша тут свічка по ціновій позначці, тим більше було ліквідацій. Ліквідація дуже сильна, пішли вниз. Вийшли вгору, знову ліквіднули трохи, пішли вниз. І от якраз отак рухається ціна від ліквідності до ліквідності. Ліквідували людей, пішли вниз, ліквідували людей, пішли вгору. Тобто все рухається від ліквідності до ліквідності. І в основному ринок крупно розвертається від ліквідацій. Це я завжди казав і в минулих своїх відео, і зовсім і сьогодні навіть кажу, що ринок розвертається від ліквідацій дуже сильних. Або від дуже сильних об'ємів. Тобто, якщо ми кажемо про розворот лонгового тренду, то лонговий тренд розвертається тоді, коли трапляються дуже сильні ліквідації. Можна побачити, що одна з самих крупніших ліквідацій сталася на ціновій позначці сто десять тисяч. Е, е, тому е, де ж показуються нам найкрупніші ліквідації? Ліквідації найкрупніші нам показуються, де, е, в принципі, більше виділяється колір. Тобто, де жовтіший колір, там і було назбирано найбільше ліквідацій. Можна побачити, наприклад, я навівся на дану точку, на дану жовту точку, і нам зразу показуються дані. Е, по якій ціні, скільки було ліквідацій, в принципі, всі дані нам показуються. Е, тим самим можемо використовувати цю карту задля, ну, в нашій торгівлі. Е, вона дуже допомагає як в глобальному плані. В принципі, як в локальному плані вона дуже сильно допомагає, бо в локальному плані краще дивитися відкритий інтерес і дельту. Но якщо дивитися в глобальному плані, то саме карта ліквідації вам допоможе для чіткого прогнозу розвороту тренду, розвороту крупного руху. Давайте також подивимось, наприклад, ефіріум. Тобто покажу, як на ефірі це все дивитися. Відкриваємо Binance Ethereum. Також трьохмісячний період. Також можемо подивитись, де трапились крупні ліквідації. От можемо побачити, да? Пішли вниз, ліквіднули, ну і, в принципі, робили такі боковики, далі пішли вниз. Тобто також, якщо подивитись посилання, то можна побачити, зверху трапились ліквідації, ну і потім пішли собі спокійно вниз. Тобто, з урахуванням того, що ціна рухається від ліквідності до ліквідності, можна заходити собі хороші точки на розворот тренду. Е, таке коротке відео, в принципі, вийшло. Е, дані теплові карти, вони дуже добре допомагають в глобальній торгівлі. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було інформативне, поставте лайк. Також е, посилання на дану платформу, на даний е, сайт буде в моєму описі, в моєму телеграм-каналі. Е, скоро будуть нові інші відеоролики. З вами був Владислав. Всім пока.